Хто дивився мультики про Патрона? О, почнемо з цього.
Мультики, где он игры проходит.
Молодець. Пес прийшов.
Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалось сьогодні в новій школі? Це першачки. Вони перший раз сьогодні прийшли до школи.
Це укриття, це підземна школа насправді. Вона побудована по всім нормативним документам, які є, відповідає всім Д Б Н. Я вдячний нашим міжнародним партнерам В К Б ООН, завдяки яким було фінансування отримано, і ця, ця школа, так, вона невеличка. Так, тут можуть навчатися триста сорок п'ять учнів середньої школи, і крім цього сорок п'ять учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів.